Друзі, привіт! Чи змінюється мобілізація в Україні з жовтня? Ну, звісно, що <laughs> змінюється. У нас же як перше число, так одразу нові законодавчі зміни. А якщо подивитися ще і на міжнародний вимір того, що зараз відбувається в Європі, щоразу залітають дрони на країни НАТО, а НАТО трішки розгубилося і не розуміє, що таке збройний напад у розумінні статті п'ятої їхнього договору. Відповідно, відбуваються дуже цікаві рішення на рівні Є С, які напряму впливають на рішення української влади, а рішення української влади політичної впливають на динаміку мобілізації. Все дуже просто. Новий військовий облік буде з жовтня. Чи дійсно настільки новий та що там насправді глобально змінюється? А що буде з тими, хто на, на цей облік автоматично вже попадеться? Та про нові відстрочки в Резерв Плюс, про все це сьогодні у відео. Але з вас, друзі, підписка, як завжди, нагадую на початку, щоб ви не забували це робити, оскільки тільки ви допомагаєте просувати ці відео в рекомендації і боротися з непрофесійною, популістичною юридичною інформацією. Отже, друзі, переходимо до змін. І зміни, власне, відбулися до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, які стосуються військового обліку. Ми відкриємо з вами цю постанову, тому що тут декілька важливих змін, я їх окремо кожну прокоментую. Зміни стосуються того, що громадян, які вперше будуть братися на військовий облік чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років у рік взяття на такий облік, будуть от братися також електронним способом, дистанційно. Що тут нового? Нічого нового. Це просто дублювання норми, яка вже і так є в законі про В О та В С, я про це говорила у своїх попередніх відео, тож для цих громадян нічого не змінюється. Що далі? Бачимо ось таку цікаву норму. От тут звертаю вашу увагу. Дивіться, громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебувають на військовому обліку, призовники військовозобов'язаних та резервістів. І тут в дужках йде таке застереження, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. Беруться на такий облік на підставі відомостей, отриманих Міноборони шляхом електронної інформаційної взаємодії, в тому числі от з реєстром Д М С. Що це все означає? Ось ця норма насправді і є така досить нова та глобальна. А в чому вона нова? Вона нова в тому, що дійсно дистанційного взяття на військовий облік досі за загальним правилом не було. Там був експериментальний проект постанови Кабміну дев'ятсот тридцять два, яка говорила про те, що громадяни чоловічої статі, які звернулися за оформленням паспорта, в тому числі ті, що були за кордоном, могли пройти ось цю процедуру і бути взяті на військовий облік дистанційно без проходження В Л К шляхом того, що Д М С передавала ці дані до оберігу. От для тих категорій громадян, чоловіків, дійсно ось цей експеримент, так званий від Шмигаля, тривав. Але тепер вони розширили сферу дії цієї норми, цього експерименту, і поширили її на всіх громадян чоловічої статі, і ті, що в Україні, і ті, що за кордоном, віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, Тепер всі, хто кого нема на обліку, а вони повинні бути там, будуть взяті. Але чи точно всі? Ну, оскільки є, як ми бачимо, виняток в дужках, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. А це, власне, ті випадки, які стосуються виключених з військового обліку. Крім того, у зв'язку з тим, що вони прописали ось цю нову таку е, можливість, тут написано «беруться», а не мають права там чи за бажанням, так? А беруться. Це означає, що в нас буде діяти така певна конкуренція норм між законом і між ось цим підзаконним актом, оскільки законом досі було передбачено, що громадянин е, береться на цей військовий облік за викликом, за, за викликом, тобто за повісткою для взяття на військовий облік. Я це неодноразово підкреслювала у своїх відео. Але тепер ми з вами бачимо, що виклик тепер не потрібен. І як ставитись таким чином до цієї норми? Знову ж таки, можуть бути зловживання. Одні Т Ц К будуть говорити, що так, ви ж не з'явились за викликом, людина буде приходити говорити, так от є ж норма, вже повинні брати відповідно до інформаційної взаємодії на облік без виклику. Ну, тобто буде неоднозначна практика. Далі, друзі, таке автоматичне взяття громадян на облік буде здійснюватися за зареєстрованим і задекларованим місцем проживання в відповідному Т Ц К, а якщо нема такого місця проживання, то в Т Ц К, яке визначить Генштаб З С У. Що це все означає? Це означає, що за загальним правилом, як було, так і буде, за місцем реєстрації громадянин на військовому обліку в конкретному Т Ц К. Тому потрібно розуміти, що навіть якщо ваше фактичне місце проживання вказане там абсолютно інше, ніж те, що зареєстроване, все-таки підтягуватися будуть ті, що є в базах даних у державних органів. І це потрібно розуміти. Далі, як я вже зазначила, взяття на такий облік буде проводитися без направлення на В Л К. І це теж така досить суттєва зміна. Наостанок пару слів про відстрочки. Проводилося бета-тестування в застосунку Резерв Плюс щодо надання відстрочок тепер батькам дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років і батькам повнолітньої дитини з інвалідністю. Ось такі нові відстрочки планує Міноборони відпрацювати і вже запровадити як повноцінну можливість для користувачів через Резерв Плюс. Майте це також на увазі, якщо маєте підстави, можете спробувати вже оформити таку відстрочку. І якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте, ставте лайки, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на цей канал і робіть репости цього відео. Ваш інспектор права.